І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Це вже четверта частина виживання з усіма 10 хоррор-модами. Приємного перегляду до відео. А перед цим підпишись. А що то він робить? А мені чисто цікаво, а що станеться, якщо я до нього підійду таки? Давайте, я хочу до нього підійти. Бро. Ти куди мене тянеш? Що? Що? Він якийсь надто радісний. Незеритовий покращений, незеритовий злиток, ну це прям взагалі клас. А, діамантові наголінники, захист від вогню, зачароване золоте яблуко. Вибіг сам. Окей, зробимо вигляд, що ми його не бачили. Туди його. Сиреноголовий там стоїть собі, ну я думаю, це нормально для нього, он там стояти. Ой-ой, і там The Obsessed. А, я бачу його теж. The Man from The Fog десь те. Що це? Ой-ой. Ой-ого. Воду, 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 воду. Ха-ха, він не вміє по воді лазити. А! Так, ідейка. Отак. Так. Пропав. Вибачте, але що це значить? А я його бачив, о-о. Вибачте, але що це значить? Він мені отут показав. А! А він тікає? Це що значить? Захист від вогню ще й... А, ні. О.
Де він? Туди його. The Fallen. О, привіт, чувак. Я не злякався. Ага, він пропав, ясно. The Obsessed, що він хоче від мене? О, привіт, Херобрін. The Obsessed, The Man from the Fog. А не забагато на один квадратний метр? Ясно. А чого він корову кудись тащить? А якщо я... Дякую. Він мені корову приніс. Ні! От поганець. А чому у нього таке? Він щойно мені ж корівку приніс, здається. Молодець. О, привіт. А он він. Чого він сюди біжить? О, він мені щось оставив. Висушений грибочок. Дякую. Де він? Так, то я чув Goatman, ну ладно. Я його бачу, он він стерчить там з дерева. The Fallen? Здоров, чувак. Хто там ще? А! Goatman бачу. The Man from the Fog он там стоїть. Сиреноголовий он там гуляє. Он він. Клас. Goatman. М? Ого. О боже, о боже, о боже. Ха-ха, лузер. The Damned? Іди сюди, і ти. Ой-ой. А! Почекайте, у мене зараз ідеальне фото. Відчепись, зомбі. Давай, іди сюди, давай.
Так, він мені по пів сердечка буде забирати. Все рівно якось. Зараз я його переможу легко. Дивіться, зараз тільки поїм. Так, мечем. Мечем зараз будемо його. Ні, зомбі, зомбі, зомбі! Пропав. Є ліжко? Є. Це що було? А треба було, щоб був дуже радий. Лагодження! Ура! Ура! Все, ти тут, ти тут. Це твій дім, це твій дім. Це твій дім, брочачу. А, ну, він же вміє лазити по стінах. Да, це прям класна штука. Секунду, я хочу підійти до нього. Здоров, бро. Ого. Чи... А! А! Тут всі заодно. Клас. Ви його бачили? А! Я тобі в лице в'їду. Бум. The Fallen? Йо, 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 бро. Ні, я не хочу знову скрімак. Чисто, щоб він пропав, я до нього підійду, я знаю, що це буде, скрімер. О, троянда візера, клас. І ти тут заспавнився, йди звідси, бро. Серйозно? А що ти зробиш? А що ти зробиш? Що це рибалка, так як? У тебе тут голотмен, ти ховаєш когось. Він прям ззаду мене. Чого він атакує так сильно? Чим йому вівці не подобаються? Це що таке? А я читав про цей мод, я сюди не хочу. Це від Аполіона, до побачення. The Damned.
Мені страшно, що у нього з лицем. Ой, боже. Це від нього виходять ці звуки дивні. Ти не повинен бути тут. Я скоро піддамся цій інфекції. Ти наполегливий, чи не так? Що ж, якщо хочеш дізнатися, як я до цього дійшов, то залишайся. Але якщо інфекція візьме верх, я хочу, щоб ти мене вбив. Ну добре, згоден. Не так давно був гравець, схожий на тебе. Я дав йому ім'я селянин номер 1202. Але швидко зрозумів, що він інший. Бували моменти, коли він посміхався так широко, що здавалось, ніби йому боляче. Він дивився в простір маніакальними очима. Я взяв його під своє крило, і він став членом тепер уже покинутої ради. Тієї самої ради, якій ця будівля служила своєю метою. Кахи-кахи. Я почав підозрювати його. Його поведінка тільки погіршувалася одного дня. Він заманив сюди одну з тих істот. Дякую, що зробили мені вихід. Не дали мені дослухати історію. Не дали, це факт. Слухай, йди сюди. До побачення. Ви його бачили, він знизу був. Він прям пару блоків. Він прям був біля мене і мене не вдарив. The Infector? Мені цікаво, хто такий The Infector. Заразник. Заразний для людей чи що? Там якийсь The Infector. І він прям в тій лабораторії. Може, це той селянин, який казав, що йому якось боляче, якийсь там вірус? Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я пішов дізнався, хто той The Infector, заразник. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Побачимось у наступній серії.